Вітаю, друзі! Я Вікторія. Сьогодні продовжую знімати лавандове відео, і я йду заготовляти лаванду для виготовлення лавандової води. Лавандову воду я використовую для свого обличчя, я опирскую лавандовою водичкою обличчя. Це тонізує і охолоджує у спекотну погоду, по-перше. По-друге, підтримує здоров'я шкіри. І е, дуже часто я її використовую, коли оце починається опалення у будинку, коли сухість повітря впливає на шкіру. Я її використовую для вмивання, для протирання шкіри. Ефірна олія лаванди має протизапальну дію на шкіру, має властивість усувати почервоніння, набряки, лущення шкіри. Вона підходить для чутливої шкіри. Єдине протипоказання, якщо у вас є алергічна реакція на лаванду. Також ефірна олія лаванди надає освіжаючу, регенеруючу та оновлюючу дію на нашу шкіру. Це ідеальний метод зберегти здоров'я, красу, молодість нашої шкіри ще і у такий приємний спосіб. Ефірною олією лаванди лікують також герпес, але це береться ну, сама олія. Ми сьогодні готуємо лавандову воду, яка має невелику кількість ефірних олій, але якщо користуватися нею постійно, вона просто має таку чарівну дію на нашу шкіру. Для приготування лавандової водички потрібні ось такі квіти лаванди, які вже розпустилися, які багаті ефірними оліями. Збираємо їх у суху погоду зранку. Як тільки зникла роса, можна зрізати ось ці квітоноси для приготування лавандової води. Зібрали квітоноси і перебираємо, виділяємо самі ці квіточки. Для приготування лавандової водички нам потрібно буде на перший час дві столові ложки оцих квітів, а усі інші сушимо для того, щоб з неї знову ж таки готувати цю воду і взимку також. Цієї сировини заготовляємо якомога більше, тому що оці сухі квіти потім можна буде додавати і у ванночки для рук, для ніг, і просто коли ви будете приймати ванну, квіти лаванди будуть мати таку чудодійну дію і на шкіру, і на нервову систему, і на зміцнення нашого сну, і взагалі на поліпшення настрою. Вважається, що ефірна олія лаванди рятує і лікує не тільки від безсоння, а і від депресії. Це нам дуже потрібно зараз, така природня підтримка сил природи. Тому лаванду, якщо маєте, заготовляємо, сушимо і максимально використовуємо. Для приготування лавандової води можна використовувати і оці квітоноси, тому що усі частини лаванди містять ефірну олію, але у квіточках їх найбільше. Якщо ви берете з усіма пагінцями, то можна взяти не дві столові ложки на приготування порції, а трішечки більше, там дві з половиною. Так, квіточки пооббирала, значить, нам потрібен буде термос, гаряча вода. Вода буде або відфільтрована, або мінеральна. Якщо у вас водопроводна звичайна вода, там хлорована чи якась там не дуже гарної якості, краще візьміть мінеральну негазовану воду. Воду кип'ятимо, в термос засипаємо дві такі добрі повні ложки лаванди. Додам ще трішечки. І відміряємо гарячу воду, не киплячу, а воду, щоб вона була така вісімдесят градусів, сто мілілітрів води. Заливаємо у термос, закриваємо кришкою і лишаємо настоюватись нашу лавандову водичку на годин вісім, а краще на ніч залишити, а зранку вже продовжити її готувати. Я, якщо чесно, зразу роблю подвійну порцію на двісті мілілітрів, тобто чотири ложки лаванди, тому що вона розходиться дуже швидко, але й багато зразу теж не потрібно готувати, тому що це натуральна домашня косметика, яка довго не зберігається. Якщо у вас нема термоса, теж нічого страшного. Можна це все зробити у скляну банку з плотною кришкою, потім за-, завернути там у рушники, у плед, Щоб ця вода якомога довше знаходилася у гарячому стані. При цьому працює така, ми робимо витяжку, витяжку ефірних олій лаванду у нашу майбутню лавандову воду.
У мене пройшла майже доба, тут все ніколи було злити, але це нічого страшного, добу можна також настоювати. Все, тепер наш, нашу водичку проціжуємо. Квіточки повністю віддали свій колір, ну а колір водички такий темненький. Тепер до лавандової води треба додати на сто грамів води одну чайну ложку яблучного оцету. Якщо є домашній яблучний оцет, то взагалі супер. Замість яблучного оцету можна додати сік лимона. Чим ви більше користуєтесь, що ви більше любите, те можна і додати. Також лимонного соку беремо одну чайну ложку на сто мілілітрів лавандової води. Це буде як додаткове підживлення шкіри, як відбілення шкіри, а також це буде як такий природній консервант, і ця водичка буде зберігатися трішечки довго. Далі я наповнюю нею ось такі пляшечки з розбризкувачем, одну пляшку в холодильник, іншою користуюся, і ви розумієте, що це натуральна домашня косметика, вона довго не зберігається, тому приготували і зразу використовуємо. Можна просто протирати ватним диском лице зранку, ввечері чи коли хочеться. Можна цю лавандову воду заморозити в льодушниці, зробити собі кубики льоду, також вмивати лице, якщо у вас немає холодової алергії. Одну пляшку до холодильника, а другу в кишеню і на город. Наступний рецепт з лаванди – це буде лавандовий лимонад, тому хто ще не знає цього рецепту, хоче приготувати, запрошую на перегляд наступного відео. Підписуйтесь, коментуйте. До скорих зустрічей. Па-па!